Друзі, всіх вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні огляд квадроцикла. Квадроцикл у нас напівдорослий, напівнедорослий. Е, підійде будь-кому. У нас тут все є для того, щоб кожен себе відчув трішечки дитиною або крутим драйвером. Ну, можна так сказати. Моделька A F C двісті п'ятдесят від компанії FORTE. Оффроад.
Came from the dirt, still got mud on the kicks. Clock on my wrist, tick, tick, time don't miss. The whispers in the shadow, snakes hiss in the mist. Iron grip on the game, make 'em cease and desist.
Отже, квадроцикл з одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Потужності має аж на всі дев'ять кінських сил. Повітряне охолодження, а також додатковий масляний радіатор, який встановлений в нас попереду. В нас є електростартер, звісно що, і ручний стартер також присутній у вигляді такої шворки. Якщо потрібно буде або акумулятор трошечки підсяде, це вам допоможе, буде в нагоді. Розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. У нас автоматична коробка передач, де, ну, вона дуже проста, там лише драйв і реверс, тобто хід назад. Також безключовий доступ або ж запуск з пульта в нас присутній. Давайте заведемо. Отак легенько. І заглушили. Е, також є сигналізація. І таких пультиків у вас буде аж два штука в комплекті і два ключі. Це моделька Pro. Pro. Е, тому в нас вже стоять дуже класні колеса з легкосплавними дисками. Колеса десяті. Гума підходить для бездоріжжя, щоб можна було зачепитись міцно в поверхню та погнати. В нас, до речі, з оновлень, бо це оновлена все ж таки модель, є тепер позаду ось такий металевий захист, раніше його не було. Також в нас є е- фаркопчик, до якого можна буде причепитись та щось повезти. І під низом у нас є захист нашого мосту, е- диску гальмівного. До речі, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Відторможується дуже чудово. Сам квадроцикл у нас йде з приводом на задні колеса, привід е- ланцюговий. Давайте попереду подивимось на його ходовку. Ходовка у нас попереду незалежна.
Е, також дискові гальма, все як має бути. І звертаю вашу увагу, що амортизатори в нас налаштовуються всі по кругу. Також ось тут в нас на кожну втулку є свій штуцер, через яку ми можемо, через який ми можемо змащувати нашу ходову частину, не знімаючи, не демонтуючи взагалі тут е, нічого. А також, якщо нам потрібно буде замінити шарові опори, то тут все робиться дуже просто, не потрібно нічого випресовувати. У нас гаєчка, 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 відкрутили, поміняли і забулись взагалі про це. Тобто це можна робити в домашніх умовах. Аналогічна ситуація вже і з е, е, рульовими тягами та накінечниками. Це не пластик, це метал. Захист нормальний. Також, як ми вже тут побачили, давайте я увімкну нашу прекрасну, чудову оптику. Вона в нас яка? Правильно, ледівська, лінзована. Боже, мене сліпить капець. Лінзи в нас стоять тут. І верхня така балка світлова, яка, до речі, налаштовується. Її можна опустити, ну, нахилити на більш на дорогу. Або ж, якщо вам треба, можемо в небо задрати, щоб нас бачили із космоса. А, тому, народ, такий квадр, він двомісний. Сидіти чудово як попереду, так і позаду. У пасажира є своя спинка. Дуже зручно. А! Іди сюди. Сюди.
За руль?
Нет. Також, також у нас є, також у нас є підігрів керма. Це ж круто. Ось вже починає гріти таким досить непогано. У мене в машині так не нагріває швидко, як тут.
Да, да, я попробую.
На, попробуй.
О, реально вже тепло?
Не денздиш? Правду кажеш? Ні, ну реально тепло. Отже, такий квадрунець, ще й ю ес бі-зарядка для гаджетів присутня. Тому, друзі, що сказати? Якщо зацікавив, переходьте за посиланням. Актуальна вартість буде тільки там. В коментарях вона може бути постійно різна, тому що вона трішечки змінюється. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте е- лайк нарешті. Напишіть ваш коментар, як вам цей квадроцикл, що б, можливо, хотіли е- побачити в наступних випусках, або ж ви володієте вже ось таким і можете розказати про свій досвід. Всім буде дуже цікаво. І підписуйтесь на нас, тому що буде дуже-дуже багато цікавих новинок.